Третій ет старшого футарку – важливий процес, де рунічні енергії не тільки вказують на необхідність внутрішніх змін, але й допомагають нам сформувати свій унікальний алгоритм перемоги, свій стиль поведінки, власну стратегію для досягнення успіху. І тут ми зустрічаємо руни, які вказують на активні дії, на контроль і потік, на завершення процесів, те, що дозволяє нам повноцінно інтегрувати набуті знання, досвід у нашому житті. Цей етап допомагає визначити, як саме діяти, щоб досягнути бажаних результатів. Потрібно прийняти відповідальність за своє життя, рухатись до своїх цілей, але коли ми розуміємо, яким чином це робити, яка стратегія є близькою вашій природі, якою є ваша особиста природа, тоді ви пізнаєте і, власне, свій шлях успіху. Ви здатні до творіння свого шляху. І перша руна третього ету – руна Тейваз, руна мужності, боротьби, звитяги, хоробрості і перемоги через боротьбу. Вона не бачить перешкод, вона активно діє, і це здатність і готовність боротися за свої ідеали і цілі, приймати важкі рішення, не відступати перед труднощами. Тейваз допомагає вибудувати внутрішню силу, яка вам необхідна для життя. Ну і визначити напрямок наших дій, допомагаючи сформувати стратегію боротьби, виходу з будь-якої ситуації. Наступна руна Беркана. А Беркана – це вже геть інший шлях. Беркана – це жіноча руна, руна відродження, сім'ї, материнства, нового початку. Вона символізує цикл народження і росту. І стратегія по Беркані – це вже рух по компромісам через гнучкість і пристосування, про створення можливостей для розвитку і відновлення, про важливість стабільних основ, близьких зв'язків. І після активних дій, визначених у Тейвазі, Беркана у проживанні дарує нам можливість відродження і можливість знайти підтримку, коли ми починаємо йти вперед. Вперед до руни Еваз. Еваз – магічна руна розвитку і руху, подорожей, змін. Вона говорить про необхідність і рухатись вперед, і вчитись на своєму досвіді, і активує процесу переходу і на нові етапи розвитку, і на нові точки зборки. Вона дозволяє зрозуміти усіх і при цьому залишатись собою. Наступна руна Манназ. І Манназ – це руна людини, взаємодії з соціумом, руна пізнання, самопізнання, реалізації через зв'язки соціальні. Тут і про відкриття себе у світі, і про лідерство, і про самовизначення. Ця енергія допомагає знайти шлях у соціальному світі, усвідомити свої сильні, слабкі сторони, свої ідеали і переконання. І пізнавши своє чоловіче і жіноче на Тейвазі й Беркані, зрозумівши, яким чином взаємодіяти зі світом інструментами Евазу чи Маназу, ми переходимо у руну Лаґуз, руна потоку. У проживанні Лаґуз дає відчуття вашого потоку, руна води та інтуїції, емоцій, важливість прийняття свого чуттєвого, вміння слухати інтуїцію. І Лаґуз у розкритті, у вашій свідомості відкриває шлях до і розуміння своїх емоцій, відчуттів, і до відчуття того, а який же шлях є вашим, де ви щасливі, у якій діяльності. І запустивши вас у ваш потік, вона переводить вас до енергії наступної руни, руни Інґуз. Інґуз – ще одна руна матеріальних здобутків, достатку, відновлення. Інґуз – це про урожай. Інґуз – це про задоволення від виконаної роботи, про завершення певного циклу, про можливість побачити результат, коли є час для відпочинку, час для відновлення. Це про те, щоб і попрацювати, і отримати матеріальні результати. І після інгузу ми виходимо в руну Отал. Отал – руна спадщини, території, землі, дому, егрегору, роду. Отал – це про домашній простір, про стабільність, про землю, про значення землі і наших коренів. І вона пов'язана з тим, що ми створюємо навколо себе, з тим, як ми організовуємо своє життя і яку спадщину, матеріальну чи духовну, ми отримали від наших предків і яку ми можемо передати нашим потомкам. І Отал допомагає зберегти досягнуті результати і закладає фундамент для подальших досягнень, і вчить мислити глобально і ставити глобальні цілі.
Із руни Отал ми переходимо у проживання останньої заключної руни третього ету і всього рунічного циклу руни Даґаз. Даґаз – руна світанку і нового початку. Руна ясності, руна нового дня і просвітлення. Це межа, це перехід між життям і смертю, між етапами. І ця руна є символом того, що після всіх труднощів боротьби приходить новий день, і вона вказує на кульмінацію вашого особистого шляху. Ясність у намірах і діях. Сигнал про момент, коли зусилля, праця починає приносити результат, і ви входите у свою нову фазу. Але Даґаз, насправді, хоч і вважається завершальною, однак після Дагазу у своєму житті ми переходимо у феху, і починається все знову. А феху, яка йде після Дагазу, символізує стабілізацію, зародження нового імпульсу і бажання перейти вже на нову сходинку, і ви вже не вдовольняєтесь тим, що ви досягнули, що ви отримали, і хочеться більше. І тому за Даґаз іде феху, наростання сили енергії на орузі, формування наміру і далі, і далі. Цикл за циклом, проживаючи по колу руни, ми розкриваємо себе. Отже, руни третього ету. Тейваз – чоловіча руна, яка дає силу, чоловічу силу для активного руху вперед. Беркана допомагає відродитися вам і дозволяє відчути свої жіночі аспекти. Еваз – це шлях мага, Манназ – це шлях лідера у соціумі. Лаґуз – інтуїтивне розуміння себе, свого потоку. Інґуз – це крок за кроком жити, творити і отримувати матеріальні плоди. Отал – стабільність і основа, а Даґаз – це підсумок, перехід, переродження, світло, яке веде вас у ваш новий цикл. Ось такий шлях рунічних перетворень, і хто готовий, кого руни погукали, той вступає на цей шлях без страху, відкрито і сміливо, долаючи усі власні обмеження. Кого зацікавив шлях рунічних трансформацій, переходьте за посиланням під цим відео і ознайомтесь із тими форматами проходження рунічного футарку, проживання рун у індивідуальному чи груповому форматі. Усім благ, усім благотворних трансформацій.